Вітаємо на телеканалі РАІ. Це підсумковий випуск новин Прикарпаття, де ми згадаємо ключові події останніх семи днів. У студії Інна Федунків. Сьогодні розкажемо про те, яким бачать майбутнє Івано-Франківська, хто отримав почесне звання підприємця року у Коломиї, та як ветерани з усієї країни доводили, що сила духу і незламність завжди ведуть до перемоги. Залишайтеся з нами, попереду найважливіше. У другу неділю вересня Україна вшановує пам'ять примусово виселених у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках українців з Лемківщини, Холмщини, Надсяння, Південного Підляшшя та інших земель. Переселення мало бути добровільним, однак перетворилося на депортації з репресіями, втратою майна і прав. Понад чотириста вісімдесят тисяч українців переселили до У Ер Ес Ер, а з України до Польщі майже сімсот дев'яносто тисяч поляків та євреїв. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році цю політику продовжила операція «Вісла», під час якої ще сто п'ятдесят тисяч українців примусово відправили на північ і захід Польщі. Сьогодні Росія на тимчасово окупованих територіях повторює ті ж злочинні методи, зокрема депортації українських дітей. Ми віримо у перемогу України і знаємо, усі депортовані співвітчизники обов'язково повернуться додому. Новий підтип коронавірусної інфекції зафіксували на Прикарпатті. Йдеться про субваріант омікрону «Стратус». Лабораторні дослідження підтвердили п'ятнадцять випадків у різних районах області. Що відомо про перебіг хвороби та про заходи безпеки, розкаже Дар'я Бозовод.
На Івано-Франківщині зафіксовано новий штам коронавірусу омікрону «Стратус». Головний державний санітарний лікар Прикарпаття Руслан Савчук розповідає, виявлено п'ятнадцять випадків у чотирьох районах області – Івано-Франківському, Коломийському, Надвірнянському та Косівському. Переважно це чоловіки віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років.
Я би не робив зараз такого великого переполоху серед наших громадян стосовно того, що є циркуляція стратусу, але тим не менше треба розуміти, що він дає додаткові симптоми, на відміну від того, що мав омікрон. Додаткові симптоми – це є біль у горлі, така виразна біль в горлі, а також охриплість голосу. Всі інші симптоми, які були раніше, це висока температура, це загальна втома така, також втрата нюху і смаку, вони залишаються також прийнятні для цього субваріанту.
Лікар пояснює, зараз ми перебуваємо в міжсезонні, тому ситуація є контрольованою.
Ми зараз реєструємо теж чималу кількість захворівших на грип, ГРВІ і ковід дев'ятнадцять, а ми знаємо, що ковід дев'ятнадцять заходить в категорію сезонних вірусних захворювань. І за період двадцять першого — тридцять шостого тижня цього року ми маємо зареєстрованих тридцять сім тисяч осіб, які звернулися за медичною допомогою з приводу захворювання на грип, ГРВІ і ковід дев'ятнадцять. У нас є в цьому числі захворівших п'ятдесят один відсоток, це сімнадцять тисяч осіб дитячого населення, це є від нуля до сімнадцяти років. За минулий тридцять шостий тиждень ми маємо захворівших на грип, ГРВІ і ковід дев'ятнадцять дві тисячі сімсот сімдесят чотири особи. Із них також є практично половина дітей, які сьогодні теж мають симптоми, які характерні як для дорослого, так і дитячого населення.
Водночас фахівці закликають дотримуватися правил особистої безпеки, особливо в громадських місцях, щоб убезпечити себе та оточуючих від вірусу. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську презентували стратегію розвитку міста. Мешканці громади дізналися про ключові кроки, які мають перетворити місто на сучасну, комфортну та інноваційну столицю Карпатського регіону. Детальніше про документ у матеріалі Юлії Торконяк.
Шлях до столиці Карпат. Івано-Франківськ презентував свою нову стратегію розвитку. Це дорожня карта, яка має перетворити місто на сучасну, затишну та інноваційну столицю Карпатського регіону. За планом, до дві тисячі сорокового року Івано-Франківськ має досягти одного з найвищих рівнів якості життя у Східній Європі. Місто прагне стати справжнім магнітом для молоді, сімей, ветеранів та нових мешканців. Приваблюватиме не лише своєю красою, а й новими можливостями для розвитку. Юлія Гвоздович, яка допомагала розробляти стратегію, зазначає, що в основі плану розвиток кількох ключових напрямків.
Стратегія буде охоплювати всі види е, тих політик, які застосовуються в місті. Але основний акцент ми робимо перш за все на естетиці простору, на розвитку і озеленення території великою мірою, багато цьому приділено уваги, на розвиток людського капіталу, на сімей з дітьми, на ветеранів, на, як ми називаємо, нових мешканців Івано-Франківська, а також, звісно, на розвитку економічного потенціалу, зокрема в чотирьох основних сферах. Перш за все, це є розвиток галузі подвійного призначення, робототехніки, потім економіки вражень, економіки здоров'я і нової електротехніки, і нової енергетики.
На презентацію завітало багато містян різного віку. Кожен мав нагоду поставити запитання та внести свої пропозиції.
Для мешканки Оксани Продан, яка працює з дітьми з особливими освітніми потребами, надзвичайно важливо, щоб місто було доступним для всіх.
І пандуси, і то, щоб діти мали де погуляти, ті самі майданчики. У нас, наприклад, в школі нема майданчика, скільки ми не зверталися, ми не можемо того майданчика зараз самі збудувати і немає таких меценатів. Але ми надіємося, що якраз з такими заходами люди будуть більше знавати, що треба допомагати, і будуть допомагати ставати місту кращими, і будуть допомагати дітям з особливими потребами, будуть допомагати людям, військовослужбовцям, всім, всім, всім.
Очільник громади Руслан Марцінків підкреслює, над стратегією працювали плідно. Це була тривала й копітка робота, де обговорювалася буквально кожна деталь, що може покращити місто.
Багато було тематичних груп, було залучено велика кількість людей, але сьогодні ми проводили таку кожен охочий з міста Івано-Франківська, нашої громади, міг прийти і сказати свою пропозицію. І далі можна, ми її оприлюднимо на нашому сайті, можна далі давати пропозиції. Ми хочемо, ми відкриті до того, щоб дали пропозиції мешканці Івано-Франківська.
Очікується, що стратегію приймуть уже в жовтні. Після цього розпочнеться найважливіший етап – її реалізація. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Від шести до восьми кілометрів гірськими стежками такий шлях щодня долали школярі із віддаленого села Бистриця Поляницької громади. Іноді їм доводилося йти у негоду, але цього навчального року ситуація змінилася. У громаді з'явився шкільний автобус, який підвозитиме дітей до навчального закладу. Про нові можливості для учнів дивіться у сюжеті Івани Осташук.
Щоб добратися до школи, ці діти долали кілометри пішки. Тепер вони усміхнені заходять у новий школярик. З нового навчального року Бистрицький ліцей Поляницької громади отримав автобус.
Учні часом добираються до навчання, до нашої школи за шість і більше кілометрів гірськими стежками. Тому це надзвичайно радісна подія, і наші учні щасливі і задоволені.
Транспорт придбали у межах співфінансування державної субвенції та місцевого бюджету. Вартість шкільного автобуса становить понад три мільйони гривень.
Поляницька громада отримала такий сучасний новенький школярик. І цього року наша область отримала сорок таких школяриків, тринадцять – це спеціалізовані для особливих дітей з особливими освітніми потребами. Також ще є додаткові кошти сім мільйонів триста, це на два автобуси, додатково до сорока, тобто вже сорок два автобуси. І це дуже тішить, що в такий складний час президент України Володимир Зеленський і команда працює для майбутнього України, а це наші діти.
Ще однією болючою проблемою для села Бистриця є розбиті дороги. Представники влади кажуть, наступним етапом буде робота над вирішенням цього питання.
Всі громади гірські, вони у специфічних умовах, Ми зна- Ми знаємо, що ну, дуже ускладнюється доїзд е, і дуже складно цим населеним пунктам і школам працювати, але хочу сказати, що і є позитивні речі. Такі громади, вони, як правило, дуже організовані. Зрозуміло, що автобус дуже добре, новий автобус, але на сьогоднішній день є проблема з дорогою. І ми будемо наступним етапом, який буде у нас, і голова обласної військової адміністрації пані Світлана Онищук пообіцяла, ми будемо думати, як все-таки зробити цю дорогу нормальною. Є проблеми, пов'язані з фінансуванням. На сьогоднішній день з державного бюджету ну, недостатньо фінансування.
Дорога для горян – справжнє випробування, розповідає голова, і просить посприяти хоча б з ямковим ремонтом.
Це дорога, яка веде від Надвірної через Пасічну і заходить, заходить у Бистриць. Там є тридцять кілометрів, які, ну, я би не хотів сказати, що вона дорога, вона просто бездоріжжя. Там, там, там взагалі, знаєте, їде громадський транспорт, люди добираються, швидка. Дуже. Я би просив і Світлану Васильівну, і що тільки може, зробіть нам хоча б ямковий ремонт. Якщо не можна вже виділити. Ми розуміємо, що йде війна і кошти всі йдуть на потреби Збройних сил, але хоча б ямковий ремонт.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Освіта, що моделює світ. Під такою темою відбувся п'ятий саміт перших леді та джентльменів. У його рамках в Івано-Франківську у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника прочитав лекцію професор Богуслав Марек із Польщі. Він розповів про досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами та поділився практиками, які змінюють систему освіти. Відвідала лекцію Яна Лазорик.
Освіта, що моделює світ. В Івано-Франківську відбувся ювілейний п'ятий саміт перших леді та джентльменів. Це щорічна міжнародна подія, ініційована Оленою Зеленською, яка стала платформою для гуманітарної дипломатії та обміну досвідом. У рамках саміту до Карпатського національного університету завітав відомий польський професор Богуслав Марек, який спеціалізується на інклюзії та спеціальній освіті. Він прочитав відкриту лекцію на тему «Технології та освіта для доступної культурної спадщини».
And uh, one of the questions I'm asking uh, is, is culture accessible to people with a visual impairment?
Одним із основних мотивів сьогоднішньої лекції є те, щоб розповісти про освіту, яка має бути доступною для різних категорій населення.
And then giving examples of difficulties in areas which normally are not accessible, but which can be accessible.
Важливі меседжі, які я хочу донести, це те, що ніхто не народжується творчою людиною чи поціновувачем мистецтва.
And we uh, show uh, must be accessible.
Тому від ранніх років у дітей потрібно розвивати цю любов та обізнаність, адже всі повинні мати рівний доступ до мистецтва як до важливого освітнього об'єкту.
So I talk a lot about the interesting children, getting children interested in, in art with tactile books and uh, trips to museums.
Співпраця Карпатського університету з професором Мареком триває вже не один рік. Раніше науковець започаткував проєкт зі створення адаптованих творів мистецтва для людей з вадами зору, і виш продовжує працювати в цьому напрямку.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми спільно з професором Католицького університету в Любліна реалізовували проект «Невидима спадщина». Цей проект передбачав навчання незрячих людей з вадами зору мистецтво, розуміти мистецтво, малювати картини, тобто зробити все доступніше для цього. Після того, як ми завершили цей проект, він має зараз продовження в багатьох напрямках. І, зокрема, один з них – це створення ікон, тактильних ікон для людей з вадами зору. Сьогодні ми під патронатом Церкви України, Греко-католицької православної церкви України створюємо такі ікони і даруємо їх у храми цілої, цілої нашої країни.
Лекцію відвідали студенти різних спеціальностей, які мали можливість почути досвід світового лідера, поставити йому запитання та взяти участь у відкритому діалозі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
День підприємця у Коломийській громаді. На початку вересня кращі бізнесмени традиційно отримують заслужені нагороди. Цього разу святкування влаштували у містечку майстрів. Привітали підприємців і нагородили їх представники місцевої влади разом з оркестром гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Хто став переможцем цього року, далі у сюжеті наших коломийських журналістів.
Підприємець року двадцять двадцять п'ять. У містечку майстрів Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття відбулася церемонія нагородження. Щороку міська влада відзначає найкращих бізнесменів, що працюють у різних сферах економіки. За час повномасштабної війни до міста над Прутом релокувалися і підприємства з окупованих та прифронтових територій.
Я сподіваюся, що ось релокований бізнес буде тією самою свіжою кров'ю, яка, я не можу сказати, увільється, вже влилася, тому що вже четвертий рік тримає. Саме до Коломийської громади і саме ось підприємці, які релокували свій бізнес, вони вкотре підтверджують для всієї громади, для всіх В П О, що ми не проблема.
Саме для таких бізнесменів заснували спеціальну номінацію «Незламний підприємець». Крім того, нагороди вручили ще в семи інших категоріях.
Хочеться вам подякувати за те, що ви в такий нелегкий час розвиваєте. Ви створюєте нові робочі місця, ви сплачуєте податки. Відповідно, і громада розвивається.
Комісія обрала переможців за кількома важливими критеріями: створення робочих місць, сплата податків, відсутність заборгованостей, а також, що особливо актуально в наш час, допомога Збройним силам України. На цьому наголосив очільник громади Богдан Станіславський.
За ті гроші, що ви платите, ми отримуємо зарплату. Ми можемо робити різні заходи. І я, як міський голова, прийшов, будучи підприємцем, бачу, що зараз місцеве самоврядування також має працювати так, як і ви. Побільше заробляти, Ефективно використовувати ті кошти, які є, мати найбільший результат.
Наприкінці заходу він особисто вручив головну нагороду «Підприємець року». Ним став Іван Потяк.
Це нагорода для всієї команди люксу, медлюксу, е, дружини, дочки, ну, всієї нашої команди. Я вже підприємець більше тридцяти років.
До слова, в Коломийській громаді зареєстровано майже п'ять тисяч підприємців, які активно допомагають формувати місцевий бюджет. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Нові можливості для жителів Тисменицької громади. Там відкрили сучасний дія-центр, де тепер можна отримати безліч адміністративних послуг швидко та зручно. Як проходило відкриття і скільки саме послуг доступно, дивіться у матеріалі Дар'ї Базовод.
Швидко, зручно та надійно. У Тисмениці відкрили сучасний дія-центр. Його керівниця Людмила Бердюк-Кавецька розповідає, до цієї події готувалися довго, щоб врахувати всі потреби громадян і забезпечити найвищу якість обслуговування.
Перед тим, як відкрити дія-центр, ми врахували усі дванадцять критеріїв якості. Найбільшу увагу було приділено безбар'єрності та інклюзивності. Центр знаходиться на першому поверсі, до приміщення є сходи, які облаштовані пандусом, поручнями, тактильними позначками на поручнях, кнопкою виклику. Центр обслуговує понад двадцять вісім тисяч громадян, жителів громади. Для зручності створено дванадцять віддалених робочих місць у старостинських округах і пос-, і обов'язки адміністратора покладено на старостів.
Перший заступник очільниці Прикарпаття Вадим Созонник додає, це вже сьомий дія-центр на Прикарпатті, у створенні якого місцева влада доклала максимальних зусиль.
Органи державної влади та органи місцевого самоврядування постійно працюють над тим, щоб щоб мати можливість надавати нашим громадянам, жителям нашої області, не тільки жителям нашої області, сучасні адміністративні послуги, щоб люди не витрачали свій час, економили свій час і отримали якісну, надійну послугу від наших громад.
Голова громади Тетяна Градюк переконана, якісні послуги надзвичайно важливі, адже Тисменицька громада одна з найбільших в області.
Я хочу сказати, що Дія-центри – це є мережа державних центрів надання адміністративних послуг, яка працює за єдиними стандартами обслуговування наших мешканців. І це найсучасніші стандарти – швидко, зручно, просто і людяно. Це свого роду такий one-stop shop, Який дозволяє людині закрити всі свої проблемні питання за один раз і в одному єдиному місці. Власне, у місті Тисмениця, у нашому Дія-центрі.
Наразі у центрі доступно триста шістдесят п'ять адміністративних послуг. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську відкрили офіс податкових консультацій. Новий сервіс допомагатиме бізнесу та підприємцям розвивати економіку, надаючи кваліфіковані поради з податкових питань. Подібні центри одночасно запрацювали ще у двадцяти регіонах України. На відкритті була наша журналістка Яна Лазорик.
В Івано-Франківську відкрили офіс податкових консультацій. Це новий сервіс Державної податкової служби. Тут підприємці можуть отримати кваліфіковану допомогу та необхідні консультації.
Назріло відкриття такого офісу, тому що консультації проводяться в різних форматах, в телефонному режимі, в режимі спілкування, але все-таки такий формат, як на мене, він буде найбільш доречний, тому що людина може безпосередньо прийти і почути все те, задати всі питання і отримати відповіді на ті проблемні моменти, які є у ході ведення бізнесу.
Віктор Яцишин зазначає, цей офіс має стати центром довіри та взаємодії, де кожен знайде відповіді на свої запитання.
Формат побудований так, в такому <clears throat> вигляді, що якщо людина не може, фахівець, який знаходиться на місці, не може безпосередньо, буде запрошений інший фахівець, якщо може бути питання вузької спеціалізації, який тут же ж підкоригує. Якщо питання потребує додаткового опрацювання, то воно буде, всі звернення реєструються. Хто би з якого приводу не звертався, всі звернення реєструються, і людині в будь-якому випадку буде надано консультацію, яку вона в подальшому зможе використати у своїй діяльності.
До слова, такі офіси податкових надходжень відкрили в двадцяти областях всієї України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Більше двохсот ветеранів з різних куточків України з'їхалися на Прикарпаття, щоб вибороти місце в національній збірній Strong Spirits Games. Тут вони змагалися у п'ятьох адаптивних дисциплінах, демонструючи силу, витривалість та незламність духу. Як це було, бачила Івана Осташук.
Ветерани з усієї України, а це більше двохсот учасників, з'їхалися до Буковелю на змагання з національного відбору Strong Spirits Games. Серед них Олександр із Вінниччини. У Кліщівці на Донеччині він отримав важке поранення. Сьогодні бере участь у змаганнях, демонструючи незламну віру до життя.
Я почав займатися на початку весни взагалі. Поранення отримав рік тому. І вже на шостих змаганнях. Шість змагань відбув і поїхав в Буковель на відбір, на відбір національний. І зараз буду представляти ще з п'яти, точніше, дисциплінах.
Е, Жим штанги, е, ривок гирі, е, точніше, два жима штанги, ривок гирі і аербайк.
сорокасемирічний Максим на змагання приїхав з Дніпра. Переконаний, для ветеранів такі старти – це не просто адреналін, а справжня терапія. Тут також важливе спілкування з побратимами.
Хлопці мобілізуються, вони не замикаються в собі, так як я бачив таких, можливо, в мене який-то був такий момент, коли нічого не хотілося робити. А коли ти йдеш в спорт на такі змагання, ти, ти змушений себе заставляти йти в спортзал, тому що на змаганнях ти повинен показати результат. А, і ще ми спілкуємося поміж собою, і тут дуже важлива оця комунікація.
Захисники і захисниці демонстрували свою силу у п'ятьох адаптивних видах спорту – жим лежачи, веслування на тренажері, ривки гирі, аербайк тощо.
Ми бачимо, як розростається спільнота, ми бачимо, як кожного разу стає все більше і більше атлетів, не побоюсь цього слова сказати. Ми бачимо, як е, хлопці і дівчата змінюються під час занять спортом. І насправді, чим більше таких заходів буде, тим більш активною буде спорт... ветеранська спільнота і кращий приклад буде для цивільних.
Прикарпаття має честь вітати героїв, героїв з цілої України, наших відважних, легендарних захисників, захисниць, які зробили все для того, щоб ми жили і щоб життя було в Україні. І мені дуже приємно, тому команда Прикарпаття також бере участь у фінальних змаганнях. Але сьогодні, направду, я хочу подякувати перш за все нашому президенту Володимиру Зеленському. Ми розуміємо, який виклик сьогодні на фронті. Ми розуміємо, як важко президенту об'єднувати весь світ для того, щоб захистити Україну.
У Міністерстві ветеранів наголошують про фізичне відновлення, ментальну підтримку і про згуртовану ветеранську спільноту. Подібні спортивні заходи – важливий крок до успішної адаптації військового після війни у мирному житті.
Це все для наших хлопців. Сьогодні кожен з них посміхається, і це не просто е, якісь люди сьогодні зібрались там боротись між собою за спортивні досягнення. Це, це коло побратимів, це коло людей, споріднених як ментально, так і фізично.
Ветерани, які стали переможцями національного відбору, представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях, що відбудуться у Мадриді, Іспанія. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким був інформаційний тиждень на Прикарпатті. Далі найважливіші події зі світу. Тож залишайтеся з нами.